Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Це канал «Сільська господиня» і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати начинку. У мене вже є одна начинка на каналі, а я сьогодні буду зовсім іншу готувати. Там під відео тієї першої начинки у мене було таке прохання, коментар такий, щоб показати, як я готую начинку на батоні, на білому хлібі або на батоні. Ми колись таку начинку готували на калачі. Ну, зараз так більш-менш вже калачі і мало хто випікає для такої начинки. І от ми більшість на батонах, на білому хлібі таку начинку готуємо. Це дуже-дуже теж смачна начинка. І вона трошечки має швидша, ніж та у процесі приготування. Ну от розкажу вам тепер, що мені для цього потрібно. Мені потрібно, я взяла такі, це покупні у мене, отакі стегенця, 4 штучки. Можна домашні, можна домашнє м'яско. Я показую сьогодні з покупного, тому що не всі можуть собі дозволити домашнє м'яско з курочки там чи ще з чогось. От я показую по-простому, так, як можна і швиденько, і з такого м'яска. Тепер мені потрібно батон, я взяла отакий великий, буду показувати ближче. Такий батон, 800 грам він. У мене великий він, такий дуже великий. А якщо не такий великий, не маєте так купити такого великого батону, можна два батончики такі не різні. Це в мене нарізні, не різані такі є. Два батончики мої малі, теж добре буде. І буде його достатньо. Далі показую дріжджя 25 грам. Такий кусочок дріжджя. Смалець тут у мене є, це столова ложка. Це для того, щоб каструльку обмащувати, коли буду засипати туди начинку. Манка 250 мг такий стакан, бачите, трошечки не повний, ну так на 200 мг такий повний він. Далі молоко, 2 літри молока тепленького. Я його відварила, тепер тепленьке молочко, щоб не було гаряче. Олія, цукор, сіль, оцет, перець чорний мелений, борошно є, теж такий стаканчик, як і манки, сода і дві великі цибулі, і 3 зубчика чесника. У мене доволі велико, 3 зубчика чесника, а можете взяти лише 2 зубчика. Ну, чесночок дуже смачно, коли там є. Якщо не любите, не додавайте. Ну, я кажу, він дуже смачно, коли він там є. От все, що мені потрібно, якщо я щось не забула для такої начинки. Зараз нарізати от стегно, цибулю, чесничок, все поріжу і тоді далі вже покажу. Покажу вам, як я порізала от батон. Отакими кусочками. Бачите, от рядом тут я залишила одну гріночку ще. Просто отак нарізала собі. От. Ставила отак. І такі кусочки я нарізала батон. Тепер зараз я оцей нарізаний батончик, хлібчик, беру оцим молоком тепленьким, буду заливати.
От. Але ще, правда, додам сюди манку зразу. Тепер заливаю молоко зверху. Отак, щоб кожен кусочок був молоком залитий. Гарненько. Все молоко. Візьму зараз ложку і ложкою це гарненько перемішаю. Отак. Щоб гарненько все воно там у молоці було. Бачите, тут молока є скільки. Отак, отак. І залишу, хай набухає оцей хлібчик з манкою, щоб манка перемішалася тут з цим хлібчиком, батончиком, і щоб воно гарнесенько набухло. Тепер показую, беру дріжечко, візьму зараз цукор, взяла ложку чисту. Тепер беру так десь багато, ну, столову ложку без верха цукру, дріжечко. І отак його гарненько зараз з цукром перемішаю. Гарненько, щоб дріжечко розійшлося. Все. Ну, а я буду нарізати вже цибулю і м'яско і буду далі показувати. Покажу вам, як я стегенце розділяю. От, бачите, кісточку я відділила, м'яско від кісточки, отак. І тепер отак наріжу м'яско. От. Отак на такі кусочки поріжу. На 4, на як удається. Більш-менш так, щоб були величенькі, щоб не дуже. Можна і на двоє тільки перерізати м'яско, і теж буде добре. Ну от, це все нарізала, йду зараз обсмажувати і буду показувати. Я поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася. От, і я показую, я набрала от такі 250 мг у цьому стаканові. Я повний набрала, ну десь приблизно 200 мл олії набрала. Виливаю сюди на гарячу сковорідку. І тепер до олії додаю оце м'яско. Я його не дуже маю обсмажити, тільки так чуть-чуть трошечки, щоб воно, вода обсмажилася, щоб не було там води на м'яско. Отак зараз виставлю його сюди. Так. М'яско вже трошечки обсмажилося. Ну, бачите, так недовго, 5 хвилин я його обсмажувала так, отак тільки, щоб воно, кажу, від тої водички обсмажилося трошечки. І сюди я тепер нарізану цибулю буду закидати. Цибулю порізала отак прямо, от покажу вам. Отак, як і для смаження ми нарізаємо. Все. І цибулька має тут так просмажитися, ну так, щоб вона гарненько прив'яла, щоб не до золотистого такого кольору, а так, щоб гарненько просто прив'яла. Ну, я покажу. От. Хай тепер вже смажиться з цибулькою. М'яско перемішаю.
Я ще скажу, от якщо можна і з свиним м'ясом отак кусочками нарізати теж і обсмажити, і з цибулькою теж буде дуже смачна начиночка ця. Можна з тушонкою, хто має тушонку, і півлітрову баночку, маєте літрову, можна літрову баночку, але вже дивіться там, щоб не багато тої з тушонки, того холодцю попадало сюди, щоб так кусочки тільки м'яса до от цибульки. Спочатку, якщо тушонка, то спочатку просмажити цибулю, а вже тушонку тільки гарненько розігріти з цибулею. Цибулька вже теж трошечки просмажилася, показую вам, бачите, яка вона світленька, просто така прив'яла добре, щоб не дуже пересмажити її. Отака вона. От. І зараз я оце ставлю, щоб добре застило, щоб було повністю холодне, щоб воно не було ніяке таке добре гаряченьке, нічого, щоб воно гарненько застило. Ну що, я вибачаюся, дівчатка, хлопчики, я не сказала, що мені потрібні ще яйця. От я казала, я щось забуду. Я взяла отут 6 яєць. Я їх зараз вінчиком добре-добре зіб'ю. Ну, як завжди, щось забуду. А оце ставлю, щоб простивало. Ну, от м'ясо вже простило, духовку включила, вже хвилин 5 я включила духовку на 250 градусів. І покажу вам, як от я яйця збила. Бачите, зверху аж біла така шума. Ну, не так, щоб вони були повністю всі. Отакі, отак. Бачите, біленька шума, добре збила їх. І тепер буду замішувати. Бачите, і батончик, от цей хлібчик гарно розмок такий. Бачите, яке воно все зробило густе. Отаке прямо беру на ложку і воно таке. Тепер буду сюди додавати от борошно. Усе, напевне, не додам. Отак. Отак. Мені ще треба трошки, ще можна. Трошечки цього борошна обсипати зараз каструльку, коли смальцем змастю. Ставлю в сторонку. Дріжечко от гарно розійшлося з цукром. Бачите, теж сюди додаю. Чесничок додам до м'яска. Я його потовкла такою товкачкою, такою, може на чеснодавку, кому як проще. Мені так швиденько. Я сюди зараз до м'яска додам зверху. Це потім буду показувати, буду робити. І так трошечки муку перемішаю, подивлюся, яка густота більш-менш. Все, муки більше сюди не треба. Додаю яйця. От. За яйця, як завжди, забуваю.
Так, теж перемішаю. Все. Тепер візьму соли. От візьму ложку і ложку візьму. Десь так я набрала пів чайної столової ложки, але це чайна ложечка соли. Тому що і в м'яскове трошки підсолювала, м'яско сіль є, і чесничкове, коли товкла, сіль є. Так що я ще потім буду додавати. Буду пробувати, буду додавати. Тепер перчик от додам. Ну, десь так, чайна ложечка неповна. Перчику дала. І гарнесенько вимішаю це. Так, все дала, нічого не забула. То в мене це професія моя забувати. Так гарненько вимішаю. І тепер можна додавати вже м'яско. Трошечки це в сторонку. От. Чесничок додаю до м'яска. Бачите, чесничок я трошки вже додала туди, поспішила. От. Сюди додам до м'яска і гарненько з чесночком ще вимішаю м'яско. От. М'яско добре з цибулькою простило. Так. Ну, і теж сюди. Трошки миску замалу взяла, але нічого, поміститься. Я думаю, удасться мені вимішати. Ну, от так зараз гарненько вимішаю ложкою. Вимішаю і попробую на перець, на сіль ще. Попробую, чи не треба. Показую вам, яка вийшла в мене оця маса. Бачите, беру на ложку, отака. Бачите, якщо у вас вийде трошечки якась рідша вона, можна додати трошки ще манки, ну, зо 3 ложки десь манки. Я ще додала, скажу, що ще соли трошечки додала і чорного перцю меленого. На свій смак зробила. Отак. Ви теж пробуйте, яка вона у вас там засолена, чи треба ще перчику, оце усього. От я гарненько так і вимішала, отака маса вийшла, бачите? Отак. Бачите. От. І показую вам, у чому я буду її зараз запікати. От у мене є така каструлька, я думаю, що у кожного в селі є така каструлька, яку тримають спеціально для щось такого, щоб в духовці запікати. Накрию кришкою. Можна фольгою зверху накрити. І якщо не маєте такої кришки або не хочете портити якусь новеньку кришечку. От беру тепер оцей смалець рукою прямо. І гарненько так вимастю каструльку.
Ще візьму трошечки. Багато не треба, можливо, і в мене і ціла ложка не піде. Десь чайна ложечка пішла цього смальцю, навіть не треба цілої столової. Так. Тепер беру цю муку, що зосталося, бачите. Отак, десь столова ложка муки з того стакана залишилася. І отак, гарненько сюди. Можливо, і не треба всю. Зараз побачу. От бачите, як я обтрусила мукою каструльку. І тепер буду сюди засипати начинку, цю масу. Гарненько. Бачите. Отак. Отак, бачите, скільки в мене вийшло. Ну, трошки більше, як половина каструльки оцієї. А тепер мені потрібен на сода і оцет. Я взяла отаку чашечку малесеньку, можна стаканчик, і набираю таку з вершком, трохи добру, повну столову ложку соди. Така, щоб був гарненький вершок. І це в мене ложка столова величенька така. І тепер беру оцету, теж так, гарна столова ложка. І отут гасю його. Бачите, сода гаситься. От. Сода згасилася. Гарненько вимішати, вимішати її, поки вона добре тут не згаситься. І сюди додаю. Можна ще чуть-чуть оцету, небагато, трошечки, отак, тільки сполоснути оце. Бачите, тут ще залишилася сода одна вона ще. І теж сюди. Отак. Все. І тепер гарненько вимішаю з содою. Тут уже прямо у каструлі. Отак. І ставлю у духовку. Духовка, я казала, на 250 градусів, вона гарненько нагрілася. І коли я поставлю зараз оцю начинку, каструлю туди з начинкою, я скрутю на 200 градусів. І вже буду дивитися, чи вона буде на 200 градусів до готовності, чи, можливо, ще дам і на 180 скрутю її. Тому що в мене духовка нова, дівчатка, я придбала собі нову духовку вже. І не знаю, перший раз я її буду нею користуюся і буду дивитися, як вона буде запікати в мене. Я обично то у газовій духовці. Ну що, ставлю зверху от кришечку і ставлю у духовку. Пройшло 3 години і 10 хвилин, начинка вже готова, я вже виняла з духовки її і показую, що у мене сьогодні тут вийшло. О, дивіться, яка, бачите, отака вийшла сьогодні начинка в мене. Ну от, її можна навіть і вивернути на кружочок, отак вона буде гарно триматися. Але я зараз отак зроблю просто-напросто. От.
І покажу вам, що там вийшло в мене. Дивіться, яка вона, бачите? Отака начинка, бачите, м'яско там є. Яка красота. Отак. Так. От. Отак. Ми сьогодні будемо її смакувати. Бачите, м'яско її, вона гарненько пропеклася. Такого вона кольору коричневого має бути, коли вона вже готова. Ой, вона дуже гаряча, дуже-дуже, але хочеться попробувати її. Дивіться, така вона, бачите? Ой, а на смак така смачна, дуже-дуже смачненька. Ну, от таку сьогодні начинку я з вами разом готувала. Ну що, хлопчики, дівчатка, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала таку начинку. Ті, що писали, просили, щоб я показала, як така начинка готується. От я сьогодні зробила таке відео, приготувала таку начинку. Готуйте, це дуже смачно, дуже-дуже смачно. Ми її і раніше, і тепер готуємо на якесь таке свято, і на весіллях, і вам бажаю теж, щоб ви таку начинку приготували і попробували. Ну що, бажаю всім всього найкращого, мирного неба нам усім, здоров'я і тоді до зустрічі!